Всім вітання ми з України! Ну що, дівчатка, а тепер прийшла черга вам показати помідори, які я буду висаджувати у теплицю, тому що цьогоріч я вирішила в теплицю посадити лише помідори. Покажу, які. Лише ось ці помідори, вони в мене будуть рости по одному, по два штучки різного сорту в теплиці. Е, дівчатка, а, і не буду сіяти туди на розсаду помідори, а розсада помідори в мене буде в міні-парниках в іншому місті. Ось так. Ну, але накупила стільки насіння, і це не все, бо я ще дещо хочу. І мені здається, дівчата, що в мене теплиця не на чотири на дванадцять, а не знаю, безкінечна. Тому що накупила і вже не знаю, чи по одному, чи по два, чи по скільки. Так, дівчатка, бобкат взяла, дороге, по шість гривень одна насінинка, але взяла бобкат. Хто розуміє, той розуміє. Дуже гарна помідора, помідора, яка приїжджала до нас з Херсону. Ось один із видів помідор, які використов... вирощували на полях для того, щоб нас радувати гарними смачними помідорами. Так, наступне я взяла теж дороге кібо. шість гривень насінинка, але взяла десять штук. Будемо пробувати, теж червона гарна помідора. Так, ну, звичайно, чому ж не взяти? Це моє насіннячко тогорічне. Щось в мене не пішло не так з ним, і нічого особливого я не мала. Цьогоріч не здаємося, продовжуємо, і тому ми взяли. Мохнатий кейт будемо садити. Е, голубий е, ручей. Ну, дівчата, перекладете. Ага. Червоний уголь, вуголь, е, великий білий П двадцять, гном, бій з тінню і безумний касаді. Це ці помідори, які ми будемо саджати в тепличку. Далі продовжуємо. Що в мене буде рости? Уліссе еф один. Так. Ось, дівчатка, прочитайте про помідори. Ставите на паузу та й прочитайте. Томат Айдар еф один. Так, дівчатка. Кого зацікавлює, дівчатка, ставте на паузу та читайте. Томат Річі еф один. Дуже люблю ось такі томати. Обожнюю, тому взяла.
Так, томат Брісколіно еф один. Теж обожнюю такі томати взяла. О, дівчата, я все обожнюю, тільки навіщо його стільки беру, не знаю. Томат Махітос еф один. Сьогодні мені теж пропонували такий томат, але я пам'ятала, що він уже в мене є, і я не взяла. Кристал еф один. Ось так. Щось Гремі не може зупинитися. Гріфон еф один. Бачите, ціни. Ціни, ціни, ціни. Дивовижні ціни. Так. Солеросо еф один. Отакі обожнюю, обожнюю. Не знаю, чому я люблю такі в баночку. Дівчатка, не знаю. Ось такий чіблі еф один теж. Це, знаєте, я вибрала найулюбленіше. Хоча ще е, в тепличку шоста еф один я хочу посадити великі помідори. Гіганти, як Фатіма і всі останні, для, хоча б по одній штуці для салату, для особистого салату. Нема, але нема, дівчата, місця. От стільки всього хочу насадити, нема місця. Ми ж розуміємо, що ось ці всі помідори еф один, насіння ми з них зібрати не можемо. Це лише одноразова акція. Ми можемо зібрати, але того врожаю ми вже не будемо мати. Тому це таке, знаєте, одноразова акція, але вона врожайна, але вона більш захищена, тому ми беремо і використовуємо. Хоча у мене дуже багато є знайомих, які не люблять еф один, а вони люблять сортові помідори, просто сорт. Тому, ну, дівчатка, тому ось такі справи. Кожен вибирає, що для нього найкраще. Ці помідори ми з вами почнемо вже пророщувати і висаджувати, тому що вони підуть до мене в тепличку. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, швидкої перемоги, сил та натхнення до майбутніх врожаїв та роботи на наших городах. Всім до зустрічей!